Вінницькі компанії переходять на зелену енергетику. Жнива на Вінниччині. Що аграріям робити з зібраним зерном? Проєкт до Дня Незалежності України «Мистецтво через усвідомлення» презентували у художньому музеї. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Вінницькі компанії переходять на зелену енергетику, встановлюючи на дахах своїх підприємств сонячні панелі. Підприємці переконують, це не лише екологічно, але й економно. Так, одна з компаній вже заощадила сто тисяч гривень, лише за місяць використовуючи сонячну енергію. Для цих компаній точно не будуть страшні блекаути. Виробництво не зупиниться, бізнес буде працювати і тим самим наповнювати бюджет громади. Про це ми говоримо з заступником Вінницького міського голови Андрієм Очеретним. Розкажіть про напрямок зеленої енергетики і про перевагу встановлення сонячних панелей на підприємствах.
Сонце стає дуже-дуже конкурентноздатним для навіть споживання. Термін окупності, який сьогодні декларують ті, хто встановив, от вчора ми були на двох підприємствах, кожен з них оголошує про те, що приблизно три роки і термін окупності їхніх інвестицій повертається. Тобто це не тільки енергонезалежність, але й ще й економічна перевага. Через три роки це вже повністю електрична енергія, яка йде в прибуток. Вони економити вже почали, хто поставив два-три місяці назад і все, що з цим пов'язано. Другий склад, друга складова – екологічність. Тому що сонячна енергія – це чиста енергія, яка має е, складову сто відсотків відновлення джерел енергії. Якщо говорити про традиційні джерела енергії, вони мають ряд вад. А, звичайно, це постійність, мінус від сонячних, сонячної генерації – це залежність від погодних умов. А якщо говорити про зиму, звичайно, це зменшення генерації. Але те, що сьогодні ми вже бачимо, дуже гарна тенденція до ем, децентралізованих систем ем, якраз електрогенерації.
Скільки підприємств Вінницької громади вже встановили ці панелі?
За нашими даними, якими сьогодні ми володіємо, більше тридцяти підприємств Вінницької міської територіальної громади вже встановили сонячні станції. По кількості, в залежності від величини підприємства, вчора ми були на двох підприємствах, які займаються переробкою глибокою і доданою вартістю високою, в тому числі експортують продукцію. Одна з них, «Солодка мрія Вінниця», встановила сто тридцять шість кіловат, інша, це Вінницька харчосмакова фабрика, встановила сто вісімдесят кіловат. Вони Усі спрямовані на те, щоб мати власне виробництво і бути енергонезалежними. Якщо говорити про цілому, більше цих ніж тридцять підприємств, які в місті Вінниці встановили, вони вже мають більше сім цілих вісім десятих мегаватта встановлених потужностей. Якщо говорити в межах міста, це не так багато, але це вже суттєво. Тобто це вже більше п'яти відсотків ніж від споживання міста в цілому електричної енергії.
Яка користь від цього буде місту?
Наші підприємства для того, щоб вийшли на європейські ринки, мають пам'ятати про те, що в їхній продукції має бути складова зеленої енергії. І я думаю, що таким чином можна буде показувати, що вони витримують якраз вимогу, вимогу європейських регуляторів. Якщо говорити про програму міську, яка на сьогоднішній день у нас діє, діє компенсації за встановлення відновлювальних джерел енергії, ми спрямували на це кошти в розмірі десяти мільйонів гривень. Вона має а, ключові які позиції, це можна компенсувати поки що мікробізнесу, але у нас є запити і від малого, і від середнього бізнесу щодо розширення на їхні категорії цієї програми. Ми говоримо про те, що е, може компенсуватися повністю встановлення обладнання і робіт по відновлених джерелах енергії, повна вартість, але не більше, ніж тридцять відсотків сплачених податків в попередній період.
З нами на зв'язку був заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Уже понад дві тисячі тонн зерна зібрали аграрії Вінниччини. Цьогорічний врожай через дощі, здорожчання пального, блокування портів знову фермерам дається дуже важко. Україна змушена була повернути акциз, аби податки від того ж самого дизпалива йшли на армію. Але держава теж має забезпечити аграріїв дешевим фінансовим ресурсом через програму «Доступні кредити». Так, принаймні, кажуть експерти, бо заблоковані російськими окупантами порти, які давали вихід українському збіжжю на європейські ринки, змушують аграріїв шукати нову логістику. А головне – куди збувати зерно.
Пшеничка натура гарна, велика, крупна пшеничка, але по кольору видно, що класності немає.
Фуражна пшениця, саме її найбільше нині збирають українські аграрії. Бути зерном вищого класу завадили дощі та невчасне внесення добрив, на які, як зараз на пальне, була висока ціна.
Як падіння врожаю, так і падіння якості зерна. На сьогоднішній день пшениці В основному йде фураж. От, скажімо так, класних пшениць дуже мало. Це буде проблема для хлібопекарської галузі, це буде проблема для переробки, для виготовлення муки.
Господарство Василя Матієнка засіяло більше ніж триста гектарів пшениці, але ставку щодо прибутку роблять на кукурудзу та сонях. Їх легше збувати. Так само поступово відмовлятимуться від великих площ пшениці і у фермерському господарстві Віталія Іванова. Аграрій пояснює, заблоковані порти російськими окупантами, зростання цін на пальне робить такі посіви невигідними. І це з урахуванням того, що його господарство закуповували дизпаливо за старою ціною.
Зараз йде закупка вже нового, то виходить десь на вісім, на вісім гривень на літр йде збільшення ціни дизпалива. І це ще, я так розумію, не кінцева ціна, бо ще акциз вертається, буде підвищення знов.
Аграрії Вінниччини поки зібрали понад дві тисячі тонн пшениці, які їм треба збути, бо є зобов'язання перед пайовиками. А головне – знайти нові логістичні шляхи, чим переправляти у Європу українське збіжжя. Через постійні обстріли українських портів, які посилилися після виходу Росії з зернової угоди, Румунія збільшить свої транзитні потужності для українського зерна з двох до чотирьох мільйонів тонн щомісяця. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
На добу без води залишилося старе місто. Вінниця облводоканал переоблаштовує частину водогону. Роботи довготривалі і аби кількатисячний мікрорайон не залишити без води, працівники водоканалу вигадали спосіб обійти центральний водогін і підключитися до так званої перемички, яка на час ремонтних робіт повністю забезпечить старе місто водою. У Вінниці вже два роки поспіль триває будівництво десяти кілометрів нового магістрального водогону, який покращить якість води та безперебійне водопостачання. Ситуацію прокоментує речниця Вінниця облводоканалу Оксана Поліщук.
Сьогодні, шістнадцятого серпня, увесь мікрорайон Старе місто залишився без води. Це потрібно для того, аби ми могли здійснити переключення новозбудованої мережі, це труби діаметром двісті двадцять п'ять міліметрів, до мережі водогону. Загалом тут підрядник проклав дев'ятсот двадцять метрів нових труб, і ці труби дадуть можливість нам у майбутньому, коли будемо прокладати магістральний водогін у даному мікрорайоні, не залишати мешканців надовго без води. Тобто це зроблено для комфорту вінничан. І в тому числі дані роботи відбуваються у рамках проекту, який Вінниця облводоканал реалізує спільно зі Світовим банком і будує у Вінниці десять кілометрів магістрального водогону. Тому це на даному етапі це продовження даних робіт. І наступним кроком на мікрорайоні Старе місто ми будемо прокладати магістральний водогін діаметром чотириста п'ятдесят міліметрів, але при цьому люди будуть залишатися з водою і стабільною послугою з водопостачання. Відновлення послуги з водопостачання очікуємо завтра на ранок, сімнадцятого серпня.
Для майбутніх курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ розпочався табірний збір. Там хлопці та дівчата мають пройти вишкіл і зрозуміти, як то бути поліцейськими. Впродовж кількох тижнів курсанти проходитимуть спеціальну військову підготовку і за її результатами зрозуміють, кому під силу залишитись навчатись у силовому виші.
Микола Сорочишин – курсант-новобранець. Хлопцю сімнадцять років, і він вперше під час табірного збору тримає в руках револьвер. Розуміє, як майбутньому поліцейському потрібно правильно поводитись зі зброєю, хоча йому ближче наука та спорт.
Я допоможу Україні боротися з правопорушниками, з несправедливими людьми, які чинять беззаконня. Також буду допомагати, якщо буде надалі продовжуватись війна, людям-біженцям.
Разом з Миколою на табірний збір Харківського університету внутрішніх справ прибули сотні хлопців та дівчат. Саме тут вони мають зрозуміти, що таке бути курсантами силового вишу. Разом із теорією майбутні студенти пройдуть і тактико-спеціальну та строєву підготовку.
Переконаний, що і наші викладачі, наші офіцери курсові зможуть зробити все, щоб в найкоротші терміни вони стали справді поліцейськими, пройшли цю початкову підготовку.
Табірний збір – це традиційна практика Харківського університету. Саме вона покаже, хто із новобранців готовий до навчання у виші Міністерства внутрішніх справ, хоча самі майбутні кадети налаштовані витримати усі випробування.
Треба підіймати економіку буде після війни. Також дуже важливо для нашої країни, на жаль, є боротьба з корупцією та контроль фінансів.
Захист простої людини і допомога, допомога нашим З С У.
Під час проходження табірного збору з курсантами працюють і психологи, проводять тренінгові заняття для формування командного духу та для полегшення адаптації в новому колективі. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Проєкт до Дня Незалежності України «Мистецтво через усвідомлення» презентували у Вінницькому художньому музеї. Присвятили її і в пам'ять Світлани Сімейкіної та Крістіни Спіциної. Дівчатка співали на вулицях Запоріжжя, збираючи гроші для Зе Се У, коли в них влучила російська ракета. Проект започаткували, аби показати світові культуру, традиції та історію України через мистецтво. Серед експонатів картини Володимира Козюка, Михайла Чорного, Валерія Шматька, Євгенії Божко та Івана Марчука, художника, який довгий час переслідувався радянською владою саме за те, що у своїх роботах зображав справжню історію українського народу. Загалом на виставці представлено близько ста робіт українських та іноземних митців.
Бразилія, Еквадор, Уругвай, вони розповідають в своїх країнах про, про трагедію, тому що, на жаль, там по телебаченню дуже мало показують. І коли я в переписці з митцями спілкуюсь, то є країни, в яких взагалі не знають, що така війна є. Тому хочеться кричати, волати на весь світ, щоб світ нас почув.
Це була вся інформація на сьогодні. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!